Уже в сьомий раз форма 20 ОПП зазнала змін. І слід відмітити, що ці зміни нормативно не передбачені. Отже, говоримо, яке нове поле додалося, чи критичне воно, чи стосується усіх суб'єктів господарювання. Навожу приклади його заповнення. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». А чи стикнулися ви з тим, що 20 ОПП оновилося і ви не знаєте, яку інформацію туди вказати? Пишіть у коментарях, адже заява за формою 20 ОПП за останні 3 місяці уже вдруге зазнала змін. Для того, щоб заповнити та створити документ, рухаємося до електронного кабінету до розділу ведення звітності. Обираємо поточний рік та місяць. По кнопці «Створити» шукаємо документ за ідентифікатором форми G або F 131 2007. І ось ця ззаді цифра і означає версію цього документу. Покажу, яким чином це робити. Для цього рекомендую відсортувати по формі. І на третій сторінці знаходимо заяву 20 ОПП. Стан документу не змінюємо. Перевіряємо інспекцію, куди буде подаватися документ, а це має бути основне місце обліку. Переходимо по кнопці «Створити». Я ж прокоментую раніше доданий документ, зокрема, заповнення табличної частини. Адже ми отримали нове поле 7.1 найменування поіменованого об'єкта, як назва поіменованого об'єкта. І як я вже зазначала, чинними нормативними документами така зміна не передбачена. Крім того, податкова не коментує приклади його заповнення, зазначаючи в чат-боті, для прикладу, або в кол-центрі, що в ЗІРі не міститься інформації щодо такого запитання. Однак пішли наступним чином, пошукала інші нормативні документи, які містять визначення цього поняття. Зокрема, таким нормативним документом є порядок присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна, де ми знаходимо визначення такого терміну. І крім визначення, що більш важливо, ми можемо знайти приклад його заповнення, зокрема, автомобільна дорога М06. Переходжу до 20 ОПП і зверну вашу увагу на ті поля, які частково можна автоматизувати, заповнюючи через електронний кабінет. І варто використати цю функцію. Зокрема, мова йде про тип об'єкту оподаткування. Натискаючи на це поле, ми бачимо три крапочки, що означає, що в нас вбудований є довідник, яким ми і користуємося. Зокрема, вибравши ось цей реквізит, Графа четверта в нас заповниться автоматично, враховуючи ось цей код. Варто підмітити, що у графі 4 ми можемо в дужках зазначити додаткову деталізацію нашого об'єкта оподаткування. По ідентифікатору форми знизу в нас є роз'яснення, яким чином його заповнювати. Я тільки ж зверну увагу, що ідентифікатор форми, його послідовна нумерація стосується лише одного типу об'єкту оподаткування, а не в цілому усіх об'єктів, які містяться у суб'єкта господарювання. Тобто, якщо в нас, для прикладу, в даному випадку офіс, і в нас їх є 5, то, відповідно, в нас буде таких ідентифікаторів форми вже в кінці з п'ятіркою. Навіть не враховуючи те, що всього в нас об'єктів, крім офісу, є, наприклад, ще 15. В даному випадку ми не будемо писати цифру 20, адже часто користувачі, особливо які рідко заповнюють цю форму, з цим реквізитом помиляються. Далі код територіальної громади заповнюється теж із вбудованого довідника. Однак ось тут потрібно зупинитися і звернути увагу, обравши відповідний код, у нас назва населеного пункту, зокрема графа 7, заповнюється теж автоматично. Однак у назві ми бачимо, деталізує розробник, що тут має бути вказана назва населеного пункту або району у місті. Однак ми бачимо, що із довідника потрапило набагато більше інформації, яка включає і область, і район, і територіальну громаду. І тут потрібно вибрати один із варіантів. Або ми залишаємо так, як є, враховуючи ту інформацію, яка підтягнулася із вбудованого довідника, запропонованого податковою, або витираємо зайву інформацію. Тобто залишаємо, у моєму випадку, це лише назва населеного пункту. І перший, і другий варіант є доречними, і вони приймаються через відповідну форму. Далі ми переходимо до ось цього нового поля 7.1. Я тут зазначила той варіант прикладу, який ми бачили у нормативному документі, зокрема автомобільна дорога М06. Відповідно, ми розуміємо, що це поле буде заповнюватися не в усіх суб'єктів господарювання, і в більшості випадків воно буде або порожнє, або з прочерком. Адже і цей, і інший варіант для тих граф, де немає інформації, яку вам вказати, ви залишаєте або порожнє, або ставите прочерк. Назва вулиці, тут, точніше тип вулиці, восьма графа, тут важливо теж скористатися вбудованим довідником. І далі проходимося по наступних графах 9, 10, 11, 12, 13, враховуючи реєстраційні дані того чи іншого об'єкта оподаткування. Стан об'єкта та вид права на об'єкт. Ми зазначаємо цифрові значення, які коментуються нижче. Розробником надано детальну розшифровку, з якою ви можете додатково ознайомитися.
Реєстраційний номер об'єкту оподаткування вказуємо із документів на право власності, якщо це стосується нерухомого майна, або рухомого, якщо такий реєстраційний номер наявний. Крім того, зазначу, що ось така назва поіменованого об'єкта, ви будете її шукати в реєстраційних даних. Якщо там її немає, відповідно, ми з впевненістю розуміємо, що такий реквізит залишається порожнім. Після того ми переходимо до перевірки документу та його збереження. Нам залишається виділити документ у списку, натиснути «Підписати» та «Відправити». Успішно прийнятий документ повинен бути підсвіченим зеленим кольором у списку розділу введення звітності. Якщо ви бачите червоні позначення, це означає, що в квитанції номер 2 ви знайдете зауваження до такого документу, який необхідно виправити та повторно відправити документ, створивши його тим самим алгоритмом, яким ми щойно рухалися. Колеги, якщо це відео було корисне, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами. Підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі довідники та калькулятори. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. В описі до цього відео знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!